Американський інститут війни е, вважає, що Путін може схиляти Україну до третього Мінську після звіту МАГАТЕ. Але чи можливо це? Бо для українців Мінськ-три – це пекельний сон.
Ти знаєш, новий Мінськ, мені здається, був би можливий тільки за старої влади. Як вони любили казати, ще за нашої каденції. Не парламент, не президент не підуть на підписання якихось нових псевдодокументів, які не можна буде виконати, які будуть точно не в інтересах нашої держави. Так, МАГАТЕ в рамках тих можливостей, які в них були, вони зробили звіт і не змогли зафіксувати обстріл зі сторони Російської Федерації. Але що там собі планує Путін, ну нам же якби тут все одно. Він і планував Київ взяти за три дні. Вони там щось планували Януковича сюди в Київ привезти. В них плани були великі. Але весь світ бачить, і ми кожного дня доводимо те, що Росія – це терористична держава, і той ядерний шантаж на Запорізькій атомній станції, який зараз відбувається, кожну годину, кожну хвилину, кожен день підтверджує ці слова. Західний вільний світ, він не сліпий, він все бачить, і ми все одно досягнемо свого. Я думаю, що Росія буде вимушена покинути Запорізьку атомну станцію рано чи пізно.